Значить, з того, що ми з вами зараз провели тему внутрішнє життя людини, думки, які несуть духовне благо, внутрішнє благо, це духовне мислення, думки тілесні, думки душевні – це думки, які є поза нами у світі. Питання ваші по тому всьому, що ми сьогодні тільки що проходили. Ви щось давали, якісь питання? Тільки що читали, не помните?
Моральна думка. <clears throat> Моральна думка.
Що? Моральна думка. Е, моральна думка – це тоді більше егоїстична ця думка, вона заключається в тому, що ми хочемо мораль до себе. Людина з нами поступила недобре. Це мораль? Мораль, згідно мене, вона поступила недобре. Звичайно, в мене реакція. Бо я шукаю моральне добро в іншій людині до мене, а не моє моральне добро до людини. Не шукаю доброту в серці, яка виражає мораль, а ставлю мораль, яка впливає на моє серце. Розумієте, про що я зараз кажу? Чи всі зрозуміли, чи ні? Хто не зрозумів?
<clears throat> Добро в серці відносно своєї моралі.
Добро я ставлю як благо мислення, яке оживляє моє серце, робить його благим. А коли є благе серце, то мораль яка становиться в тобі до ближнього?
Добре.
Добра мораль. А коли я дивлюся на серце ближнього відносно мене, то тоді моя критика до моралі, моя претензія до моралі буде саморозрушення і прояв мого егоїзму, закритість від любові і від Бога. Ще питання ваші. Ми маємо спілкуватися у спілкуванні християнин. Має перше християнин в спілкуванні більше звертати увагу на добро в своїй думці, а не на спілкування.
Бо спілкування, коли ставимо вище свої думки, ми є душевними, а не духовними. Тому що ми звертаємо увагу на внутрішнє чи на зовнішнє? На зовнішнє. А коли ми на зовнішнє, ми люди, люди дух, внутрішнього життя чи зовнішнього? Зовнішнього. А ми маємо, що є вічне, внутрішнє чи зовнішнє?
Внутрішнє.
Внутрішнє. А звичка шукати добро в зовнішньому. Ще й мені претензії ставлять увагою. Я так дивлюся, потім, коли доходить, людина розуміє, що треба опускати свої питання вже тут. Йдемо далі. Тобто, коли по розмові можна впізнати людину, що вона агресивна?
Так.
По розмові можна впізнати людину, що вона у відчаї.
Мгм.
Можна і не по розмові узнати.
В очах.
Но я поки <laughs> беру розмову як мислення. Слова виражають його свідомість. Що він в свідомості носить? Свідомості серця, цінності, скарб носить в своєму серці. Чи можна по розмові встановити, чи це християнин, чи не християнин? Можна. Так ми з вами. Люди можуть по розмові бачити, наскільки ми християни.
Так.
Ми теж стараємося слідкувати за розмовою, щоб бути християнами. Хоча б фарисейські християни, хоч стараємося.
Фарисейські давичі.
Хоч по фарисей, ну то хоч трошки по фарисейськи. Так.
Ну, потім аналізуємо розмову.
Потом, коли б горшки побили, правильно?
Так, так, ну а що ж, тоже.
Я зрозумів. Ну потім клеїм їх. Клеїм через сповіді, через оправдання. Починаємо повертатися до Бога і до себе через Бога. То вже я дав питання, сам відповів. Я все ж таки чекаю питання від вас. Ті питання, ваші питання, це питання всіх, хто буде зараз слухати в ту лекцію. Ви ж бачили, що в мене там дві одні цікаві лекції в Харкові, коли задавали питання-відповіді. <laughs> Мені листочки, я витягував листочки і читав. То ми зараз робимо ту саму лекцію, по суті, от даний час. То, що турбує вас, багато буде турбувати в світі людей. Ваші питання допоможуть їм розібратися в собі. Тому ваші питання не більш важні не раз, ніж мої.
Отче, ну як тоді е, спілкуватися з людьми духовними розмовами? Що так і питати, а як твій стан? Е, давай помолимося, <laughs> чи, чи як? Бо зазвичай же ж ка- розмовляють про таке, то про погоду, як там в тебе справи, чи як?
Я скажу, згідний, згідний з вами. Ви зі мною, коли спілкуєтеся, я з вами. Чи ви в моїх словах бачили якусь страсть, ненависть, осудження, обіди?
Ні. Ні.
Значить, все, що зв'язано зі злом, нічого не має до духовного мислення.
Угу.
Спочатку шукайте Царство Боже в собі. А ви знаєте, що Царство Боже – це дух миру у вас. А коли є мир внутрі, то тоді можна і про сонце, і про відносини поговорити. Тебе тоді не будуть захоплювати сонце, бо для тебе важний мир більше за сонце. Тобі не будуть захоплювати розмови про відносини, бо тобі важніше мир у відносинах. Все те сама розмова лишається, тільки пріоритет розмови міняється, нічого більш не міняється. Людина, яка шукає в собі духовне мислення, духовне благо. І коли ти говориш з людиною духовного мислення про світ, тобі стає легше навіть тоді, коли він говорить з тобою про світ. Бо він говорить в дусі миру. А коли між вами спори, хіба ви не тілесні? Якщо так Павло каже, коли між вами ви не тілесні, то він говорить, коли спору немає, може, це вже тілесності може не бути. Бо пріоритет в тебе духовний. Доброта до людини. Стан людини для тебе більше важніший, ніж твоя правда поза тобою. Чи дав я відповідь, сестро?
Ну, так.
Духовна людина носить в собі духовне мислення, зв'язано з невидимим благом душі, раді душі і відносин. Відносини не відходять.
Все, що в тобі і поза тобою лишається. Коли здоровий і нетлінний корінь, тоді здорові відносини і нетлінна розмова. Чи розумієте, про що? Це може людина говорити та, яка для неї скарб в ній самій, а не поза нею скарб. Бо де твій скарб, там твоє буде серце. Ти любиш говорити тільки те, що тобі дороге. Мама про дитину, бо це скарб. Для другого скарб кухня, про третього самолюбство, самовозвишення, розказати, яка я мудра, яка я добра господиня, а яка я вже у тому світі, скільки я зробила добра, це тільки знає Бог і я. Оце его дуже високе. І не дай Бог, хтось мудріший мене або розумніший, щось скаже розумніше мене. Та я ж все одно критично так розіб'ю його, що він потім не підніметься. Я йому докажу, хто тут є мудрий.
І як бути тому, кому доказують про свою мудрість?
Бути дурним, щоб залишитись мудрим. Людина духовна вважає все за сміття в цьому світі, помните в Євангелії, щоб здобути Христа в серці, або зберегти Христа в серці, зберегти життя в серці. Бо все мить, все тлінне, і не продаєм душу за світ, не продавайте душу за тіло, бо воно і так від вас забереться, як і той світ. Но забереться і душа від вас, життя душі, і за вашу похоть світу, від тіла. Нічого тоді вже не будете мати, будете мертві. Не любіть світ, ні то, що в світі.
Ще питання можна, отче? По поводу моральності. Я не прибила?
Ей, це ж питання від.
А, так, по поводу моральності, отче.
Якщо так подивитися, то ми ростемо спочатку кожен в своїй моральності. Спочатку в сім'ї, потім ти десь ну, а в соціумі, потім ось є мораль, коли ми біля вас своя вже мораль. А, тобто якась вона є. І тут буває, ну да, ну, а, що ти дійсно, ну, хоча б питаєшся відносно дивитись на цю мораль. Я роз, правильно розумію, що а, ти відповідаєш за свою мораль, а з іншою не звірятися, щоб не попати. Я в чому? Що ну ти ж по моралі, а, у мене, наприклад, я пам'ятаю, як мені вдома казали, поступай з людьми так, як ти хочеш. І в якийсь момент, як ви кажете, злітає криша, бо ти цього, ну ти іскренні, і ти розумієш, і оцей момент, а ти поступав. Один момент я розуміла, чому я це роблю. Бо я розумію, що іноді, ну, ти коли поступаєшся свої, ну, зі своєю десь мораллю, або, як ти розумієш, совістю, то може бути людина, і вона спокуситись, і вона скаже, я так можу. І є це такий момент, коли і дійсно ем, оця мораль тобі мішає. Ти розумієш, що так не треба, треба далі йти. Но з іншого боку, ну, може вже на, інш, на, на язик, як ви кажете, перейди з греком по греч, з греком на греческу.
Значить,
І я так зрозуміла для себе, правильно, чи я зрозуміла? А мораль – це добре, тільки ти її роби аналіз, яка вона тілесна, е, душевна, ти в цьому.
так, помисли. Так. Так.
Но ти не маєш права требувати від іншого.
Мораль має сходити з тебе, з, з твого серця.
Це моя відповідальність. Так?
А спочатку, щоб це серце стало благим.
Тобто розібратися в своїй моралі, на якому вона стані з серця, ну, тобто на рівні якому тілесному,
Так, серце. Так, наскільки воно з Богом з'єднано
і розділити це свою мораль з людиною.
і поділитися з людиною тим добром. Тому і заключається духовна мораль. Бо мораль – це інструмент добра духовного в тобі до людини. Духом ходіть. Мораль – це дух і життя. Виражай так, як доброта виражається через емоцію, так дух має виражатися через мораль. А коли емоція стає причиною духа, то тоді серце страсне, а не духовне. Коли мораль становиться причиною добра, То йде розрушення добра, бо це людський фактор. Тобто він не так повівся неморально. Або я неморально щось сказала, і треба себе з'їсти півдня, не дати собі спокою. І за зовнішньої своєї моралі. Як я міг так сказати? Або як я так поступив, що ж тепер буде? Один починає дивитися на людей, як люди оцінять. Другий дивиться на Бога, щоб Бог мене накаже. Третій починає гординя їсти, страхи. Оце і називається, коли мораль замість духовного блага становиться центром твоєї святості, в кавичках, християнства. Дальше питання.
А різниця совісті, моралі?
Совість – це ангел в тобі Божий.
Вона пов'язана з мораллю.
Голос Божий. Якщо голос Божий, це посланець, ангел світла. Завіжте, що весь ця совість ваша завжди диктує за добро твоє до людей. І коли ти нарушаєш доброту до людини, совість починає казати: о, сестро, ще брат, щось тут ти поступив неправильно. Або я буду зараз глушити совість, з ним вести діалог і оправдувати себе перед совістю, тільки щоб вона мене не крутила. Або я буду доказувати комусь гідно, щоб заглушити свою совість. Тут акцент ставить. Дякую. Ще питання.
Ну, в самій моралі, отче, тоді багато лазейок. Просто дивіться, колись дискусія зайшла, ну, з людьми. Ну і сказали, от ви християни, по чому ви живете? Ну, ми основне правило, Божі заповіді десять. А він каже, я в церкву не ходжу з твоєю дружиною, але я виконую правила моралі, ну, які були прописані в радянські часи, там, і це. Е, і, ну, і там теж, ну так, вроді би, як подивишся, нічого поганого нема написано, вбивай, грабуй там і це. Я тоді йому сказав, там про душу нічого не говориться. А вони кажуть, мені достатньо виконувати в цьому житті оцих правил моралі, і не треба йти в церкву. Ну і, скажімо так, дискусія якось вона там, аргументи людям, які можна, ну, привести аргументи, е, ну, скажімо так, атеїстам, щоб показати, що, ну, християнське, ви зрозуміли.
Все. Я зрозумів. Першим акцентом Мораль тілесна і мораль духовна. Мислення тілесне і мислення духовне. Сама людина вже тобі говорить, що в нього мислення тілесне. Мислення зв'язане з зовнішнім світом. Добре це, ніхто не каже, що це зле зовнішнє. Тому Христос і фарисеїв моральних дуже гарно сварив. Ви чашу чистите зовні, но всередині вас зуби скригочуть на мене. Вас мораль, в нього мораль може бути зовнішня, а потайки, що він робить?
Угу.
Які думки в нього потаєні скриті? Хіба сьогодні, що страшніше, думка внутрі, чи твоя зовнішня немораль? Що важніше?
Думка. Думка.
Думка. Так людина, яка ставить мораль зовнішню вище думок, буде його мораль якісною?